Логічно було б послухати нарешті звіти заступників міського голови, які були обрані майже півроку тому. Ми не чули цих звітів. Ми бачимо, що нічого не змінюється, як мінімум, на краще в нашому місті. Є дуже багато чого сказати. Хотіли би демократично, нормально, спокійно позадавати питання, послухати відповіді. Я хочу сказати, що насправді проблеми ніякої немає і не повинно було бути ніякого ажіотажу з приводу простого робочого питання. Я думаю, що, Андрій Павлович, і на вашому підприємстві заступники звітують не раз на півроку, а я думаю, що кожного дня. Тому, як вони і сказали, що вони володіють ситуацією, якщо є якась потреба, якісь цифри подивитись, то це можна зробити в короткий термін, тому я все ж таки наполягаю на тому, щоб сьогодні, там, через 2-3 години вони поспілкувалися з депутатами. І я прошу зареєструвати це як мій депутатський запит і включити його на голосування до порядку денного.
Отримав ваш запит депутатський, він буде зареєстрований, він буде опрацьований і в законний термін вам буде надано вичерпну відповідь по вашому депутатському запиту. Як ви знаєте, відповідно до регламенту, порядок денний сесії формує тільки міський голова, і це моє право.
И сейчас этот человек набирается наглости и просто-напросто игнорирует точку зрения депутата и не хочет нести. Мы же не требуем ничего незаконного. Мы требуем просто-напросто законная наша вимога поставить на голосование два вопроса. Звіт одного заступника и звіт второго заступника. Я по своему округу сужу. Ну, кот не валялся на округе. Так что мы должны терпеть, а вы будете его защищать? Так получается?
Абсолютно очевидним є право депутатів ставити питання в тому числі про звіти заступників міського голови. Але не менш очевидно, що для підготовки цього питання треба час. Тому якщо депутати з партії «Наш край» і інші депутати наполягають на постановці цього питання, то я думаю, що ви могли б, Андрій Павлович, його поставити на голосування тільки в контексті звіту такого на наступній сесії міської ради.
Якщо є що сказати виконавчим органам, а в цій справі, яка зараз обговорюється на сесії міської ради, це заступники міського голови, вони пропрацювали 7 місяців. Можна сказати про те, що вони зробили, а депутати зауважать, які недоліки були зроблені. Ніякої проблеми В цьому немає. Це нормальна демократична позиція міської ради і депутатів міської ради.
Якщо потрібно сьогодні додати інформацію, да, та яка є в голові прямо зараз, я готовий надати цю інформацію і ніяких питань немає. А якщо потрібно якісь цифри і яка проблема сьогодні в житлово-комунальному господарстві, то я думаю, що, напевно, всі знають. І це показало голосування, коли ви голосували за внесення змін.
Але треба розмовляти конструктивно і цифрами. Тому дайте час підготуватися, немає ніякої проблеми. Дякую.
Я вам сказав про те, що я буду включати в порядок денний в законний спосіб. Запит я отримав від депутата Табалова, тому я повинен його опрацювати і в законний спосіб депутату дати відповідь. А питання, яке ви поставили і озвучили, і ви, і депутати багато, також в законний спосіб поставити в чергу денної слідуючої сесії міської ради.
Реакція міського голови взагалі неадекватна, я вважаю. Я думаю, що нічого поганого немає в тому, щоб поставити на порядок денний це питання. Якщо голосів воно набере, ну добре, послухаємо. Якщо не набере, ну теж нічого поганого. Сьогодні не набрало, значить завтра набере. Можливо, у міського голови є що ховати, можливо, не хочеться говорити про неприємні речі, але я вважаю, що на то він і міський голова для того, щоб відповідати на будь-які питання.
Міський голова формує порядок денний. Знаєте ви це чи ні?
Коли міський голова користується своїм одноосібним правом формування порядку денного, то єдина можливість у депутатів відстояти свої законні інтереси – це не голосувати за такий порядок денний, який одноосібно формує міський голова, причому він одних депутатів він чує, інших він не чує і не ставить на голосування їх пропозиції, які надходять. Тому ну, от в ітогі він залишився, в нього 16 депутатів, які підтримали цей підхід, да, це його так звана більшість, а інші всі вимагають справедливості і рівних можливостей для всіх депутатів. Це стосується і формування порядку денного, і коли пропозиції вносяться, то це обов'язково має ставитись на голосування, а не так, що міський голова захотів – поставив, захотів – не поставив. Тому от і відбулася така річ, блокування голосування по порядку денному, і сесія не відбулася.